Всім доброго вечора. Якщо хтось хоче поміняти ось такий акумулятор на Mercedes E Q B, ось такий резервний. Ось така пачка. Для того потрібно зняти ту пластмаску, ось там вона стоїть, відкрутити там два самореза, там буде видно. Потім знімаємо ось цю пластмаску. Ця пластмаска кріпиться ось одна защолка, ось от друга, а ось посередині третя. Вона стоїть ось так. Беремо довге шило, запихаємо крізь отвір ось цей. Нажимаємо, нажимаємо, нажимаємо. Чуть догори зняли. Потім відкручуємо два саморези звідси, два тих, що відкрутили. Беремо двома руками догори щолк і зняли. І ось він. Все. Всім дякую за перегляд.